Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Ми починаємо вивчення цікавої, непростої і героїчної теми – становлення козацтва 16, перша половина 17 століття. Під час 6 наступних уроків ми поговоримо про виникнення і розвиток українського козацтва, про його взаємини з владою Речі Посполитої, вплив козацтва на міжнародну ситуацію та розвиток українських земель. Історія козацтва надихає багатьох – драматургів і драматургінь, режисерів і режисерок, письменників і письменниць, митців і мисткінь. Візуальні елементи козацького минулого, найяскравіші образи і найважливіші події використовують у всіх соцмережах для створення рекламної продукції і туристичних сувенірів. Але наше завдання – дослідити найважливіші моменти історії козацтва і скласти власне аргументоване враження, аби не підпадати під вплив стереотипів, історичних міфів чи упереджень. На нашому сьогоднішньому уроці ми маємо розглянути такі питання: походження українського козацтва, козацькі степові та прикордонні спільноти, Запорозька Січ. Можливо, ви пам'ятаєте значення слова «козак». Найчастіше згадують про тюркське походження. Спочатку козаками називали і вартових, і вільних найманців, і вигнанців, і бездомних людей, волоцюг, авантюристів і навіть розбійників. Наприклад, в історичних пам'ятках кримських татар 15 століття козаками названо як вартових генуезьких колоній, так і степових розбійників. А в записах 1492 року вже вперше згадано козаків-християн, кияни і черкасці, які в гирлі Дніпра розбійницьки напали на турецький корабель. Прикметно, що про козаків повідомляють і польські джерела того ж періоду. Наприклад, у хроніці 16 століття Марціна Бєльського в статті про події 1489 року та в актових джерелах за 1492 рік. Ким були козаки та чому дехто з дослідників називає їх християнськими лицарями у мусульманському вбранні? Історик Олександр Бойко називає 10 версій походження козацтва. З-поміж них татарська. Походження козаків пов'язують із татарськими поселеннями, що утворилися на Київщині в 14 столітті. Захисна пояснює появу козаків як захисників від татарської загрози. Та соціальна пояснює появу козаків як наслідок посилення економічного, політичного, національного та релігійного гніту, що призвело до масових утеч селян на вільні землі. Жодна з цих теорій не дає нам цілковитого уявлення про виникнення козацтва, однак чітко визначає чинники, які робили можливим його формування.
У кінці 15 століття склалися обставини, сприятливі для формування козацтва. По-перше, існував великий масив вільної землі із сприятливими для господарювання умовами, так зване дике поле. По-друге, жителі українських земель мали досвід освоєння південних земель. Туди ходили мисливці, рибалки, торговці. З іншого боку, ускладнюється становище селянства через поширення фільваркової системи та посилення процесів закріпачення. Впливало на формування козацтва і загострення ситуації в релігійній сфері та необхідність охороняти кордони від нападів турків і татар. Але хочу зауважити, що козацтво сформувалося на стику цивілізацій – землеробської та кочової, християнської та ісламської. Відтак, до козацького вжитку потрапили не лише тюркські слова, як то кіш, осавул, булава, бунчук, барабан, табір, майдан, та зброя, наприклад, крива шабля, а й певні побутові предмети – одяг, люльки та східні страви. Тому термін протистояння не зовсім точно відображає характер умов, за яких формувалося козацтво. Та й самі війни з кримськими татарами часто змінювали військове співробітництво, а обмін полоненими та торгові контакти тривали взагалі безперервно. Козаки не лише охороняли порубіжжя. Подеколи вони займалися розбійництвом, тож не варто ідеалізувати їх усіх. Однак поступово в укладі козаків з'явилась промислово-господарська діяльність на степових уходах, тобто угіддях, а невдовзі і землеробство. Саме у зв'язку з розвитком господарства на початку XVI століття виникли зимівники – місця для утримання худоби взимку. А ще згодом з'явилися зимові помешкання і для людей. Поступово зимівники перетворилися на хутори, а ті, своєю чергою, об'єдналися в значні економічні осередки – козацькі села, де застосовували найману працю. Складні умови життя серед дикого поля, де дуже швидко спокій міг змінитися війною, вимагали від козацтва формування власних правил. Козацька спільнота мусила виживати як суспільство рівних людей. Серед них перевагу мали не найзаможніші чи найродовитіші, а фізично найсильніші, найвитриваліші та найшвидші. Водночас усі мали виконувати колективну волю козацької спільноти, інакше не можна було врятуватися чи досягти мети через постійну небезпеку. Такому об'єднанню потрібен був лідер. Ним став християнський лицар, герой князь Дмитро Вишневецький, відомий під козацьким псевдо Байда, що з татарської означає «безтурботний чоловік». Дмитро Вишневецький походив із князівського роду Вишневецьких, нащадків князя Ольгерда по батьківській лінії. Імовірно, брав участь у боротьбі проти Османської імперії наприкінці 30-х, на початку 40-х років XVI століття.
Від 1540-х обіймав посаду черкаського та канівського старости, спирався у своїй діяльності на козацтво. У 1553 році побував в Османській імперії, ймовірно, з метою визволити з неволі своїх родичів. У 1554 році король Сигізмунд II Август призначив його стражником на Хортиці. У 1556 році на острові Мала Хортиця наказав звести укріплення, звідки вчинив низку успішних походів, зокрема на турецьку фортецю Очаків та татарську фортецю Іслам-Кермен, що поблизу сучасного міста Каховка. У 1556 році Вишневецький відправив до Москви два посольства, аби розширити антиосманську коаліцію, адже цього ж року йому довелося двічі відбивати напади на Січ. А восени 1557 року кримський хан Давлет Гірей І виступив із черговим походом проти козаків. Князь змушений був покинути Хортицю і відступити до Монастириського острова, нині в межах міста Дніпро. Оскільки польський уряд не надав йому обіцяної допомоги, Вишневецький перейшов на службу до московського царя Івана IV Грозного. У 1558 році разом з російським воєначальником Ржевським Вишневецький здійснив похід проти турків. А у 1559 році двічі ходив під Азов, воював у пониззі Дону під Керчю. Вишневецький намагався схилити Івана Грозного продовжити антиосманську боротьбу, однак не досяг мети і повернувся в підданство до Сигізмунда II. У 1563 році разом із польським магнатом Альбрехтом Лаським Вишневецький здійснив похід на Молдавське князівство. У цьому поході він зазнав поразки. Поранений потрапив у полон і був привезений до Стамбула. Вишневецький нібито відмовився перейти на службу до султана і був страчений разом із шляхтичем П'ясецьким. Героїчна смерть легендарного засновника Січі оспівана в думі про козака Байду. Між смертю Вишневецького і створенням реєстрового козацтва прямих згадок про козацькі об'єднання немає. Але дослідники стверджують, що за порогами на островах Хортиця і Базавлук існували фортеці Січі. Хроніст Бартош Папроцький, описуючи спробу магната Самуїла Заборовського здобути козацьку підтримку, стверджує, що козаки обрали Заборовського гетьманом у 1579 році. Запорожці нібито заявляли: «Передаємо тобі цю зброю давніших тутешніх гетьманів, які щасливо правили нами на добру славу».
Так, організаційні форми, закладені в часи Дмитра Вишневецького, зберігалися і надалі. Що ж таке Січ? Це фортеця, яку зводили за порогами Дніпра, звідси й назва Запорозька Січ. Так, що природні умови ускладнювали підхід ворога до укріплення. Природні перешкоди, вода, скелі підсилювали валом і ровом. Вал зміцнювали частоколом із баштами, на яких розміщували бійниці. Усередині фортеці був майдан, на якому зводили православну церкву. По периметру майдану стояли великі довгі будинки, курені, де жили січовики. Ближче до частоколу розміщували склади, арсенали, ремісничі майстерні, торгові лавки. На Січі постійно стояла військова залога, а основна маса козаків жила поза її межами в зимівниках. Протягом 16-18 століть Запорозька Січ мала ознаки державності: територію, закони, органи влади, особливий військово-адміністративний устрій, судочинство, дипломатичні відносини з іншими країнами. Дехто з істориків навіть називає її християнською козацькою республікою, бо стати козаком міг тільки той, хто сповідував православ'я, а всі посади на Січі були виборними. Територія козацької держави, тобто землі війська Запорозького, простягалися від Південного Бугу на заході до Кальміусу над Азов'ї на сході, а північний кордон лежав уздовж Орелі на лівобережжі та верхів'їв Інгулу і Інгульця на правобережжі. Найвища влада на Січі належала козацькій раді. На раду козаки збиралися завчасно, зазвичай на Різдво. Саме рада визначала внутрішню і зовнішню політику, вирішувала питання миру чи війни, чинила суд, обирала козацьку військову старшину. Найвищою виборною службовою особою був кошовий отаман або просто кошовий, якому належала вища військово-адміністративна та судова влада. Друга особа у владній ієрархії Січі – військовий суддя. Була на Січі й своя канцелярія, очолював її писар, який відповідав за документацію та дипломатичне листування. Помічником кошового у військових та адміністративних справах був осавул, один із вищих чинів у козацькому війську. Дослідники погоджуються, що створення Січі мало величезне значення для подальшого розвитку козацтва. Зауважмо, перше укріплення, зведене Дмитром Вишневецьким, проіснувало недовго, а за 2,5 століття свого існування місце знаходження Січі мінялося 7 разів. Проте, як стверджує Наталля Яковенко, вона, Січ, завжди була символом козацької єдності, про що козацьке прислів'я говорило так: «Січ мати, великий луг батько, отам треба й умирати». Традиційно нагадую вам, будь ласка, уважно виконуйте завдання в конспекті, не забувайте про тести. На наступному уроці ми продовжимо досліджувати історію українського козацтва, тож невдовзі ми побачимося знову.